Плануєш інвестувати в комерцію? Ось п'ять речей, які треба знати перед покупкою. Перше. Локація. Це все. Навіть найкраще приміщення не працюватиме без потоку людей або зручного доступу. Дивись на транспорт, паркінг і навколишні бізнеси. Друге. Призначення приміщення. Перевір, чи дозволяє техпаспорт і документи використовувати об'єкт під той бізнес, який плануєш. Інакше буде морока. Третє. Поточний стан та комунікація. Стан електрики, води, вентиляція. Усе це впливає на витрати і можливості для орендарів чи твого бізнесу. Четверте. Юридична чистота. Перевір документи власності, реєстрацію, відсутність обтяжень. Бери юриста або досвідченого ріелтора. П'яте. Окупність приміщення. Рахуй не тільки прибутковість, а й ризики, простої, податки, конкуренція. Не всі вигідні об'єкти справді такі. Ці п'ять речей – це мінімум, з якого варто починати. Хочеш приклади з практики? Підпишись і пиши в коментарях. Постав лайк і не прогав нові відео.